Дякую Ірині Миколаївні за можливість зробити доповідь. Офтальмологічний центр «Ірис». Тема доповіді: лазерна коагуляція неоваскуляризації кон'юнктиви після видалення птеригіуму. Проблема та актуальність. Неоваскуляризація кон'юнктиви є основним фактором рецидиву птеригіуму після хірургічного втручання. Надмірна васкуляризація стимулює запалення та проліферацію тканин. Лазерна коагуляція за допомогою лазера Вітра 3 у нас дозволяє селективно усунути патологічні судини, знижує ризик рецидиву та покращує естетику. Механізм дії зеленого лазера Вітра 3. Працює на довжині хвилі 532 нанометри, що забезпечує оптимальне поглинання гемоглобіна. Термокоагуляція вибірково закриває новоутворені судини з мінімальним впливом на навколишні тканини завдяки високій точності системи. Методика процедури. Процедура виконується амбулаторно. Анестезія місцева, крапельна. Обладнання: щільна лампа з інтегрованим Вітра 3. Параметри потужності від 200 до 350 Вт, імпульс 0,1-0,2 секунди, діаметр плями 100-250, ну, буває трошки більше. Техніка: точкова коагуляція судин у зони неоваскуляризації з усуненням здорової кон'юнктиви. Приблизна тривалість, ну, около 20 хвилин на одне око. Призначаються після цього протизапальні та зволожуючі крапельки. Клінічне дослідження. Дослідження охопило 28 пацієнтів, розподілених на три групи. Перша група 10 осіб, була зроблена одна процедура, рецидиви неоваскуляризації наблюдались 20%. Друга група – це 9 осіб, дві процедури з інтервалом 3-4 тижні. Рецидиви 11%. Третя група була, це 9 осіб, було зроблено три процедури з інтервалом майже місяць і рецидивів не було. Спостереження тривало рік. Найкращий косметичний ефект визначено в третій групі. Це мінімальна васкуляризація. Клінічний випадок. Пацієнтка, проведено дві процедури. Перша, це ще не робили ми нічого. Після другої процедури бачите, наскільки менше залишилось новоутворених судин. І ось останній знімок, це півроку.
Переваги та ускладнення. Переваги: висока селективність завдяки зеленому спектру, швидкість і комфорт для пацієнта, зниження рецидивів від 20% до 0 при збільшенні кількості процедур, легка інтеграція в практику. Ускладнень не було. Висновки та перспективи. Лазерна коагуляція вітротрії є ефективним ад'ювантним методом після видалення птеригіуму. Три процедури забезпечують нульову частоту рецидивів і оптимальний косметичний результат. Метод безпечний, простий і перспективний. У майбутньому ну, плануємо дослідити його в комбінації, може, з введенням анти-VEGF. Дякую за увагу.
Дякую.